Отже, ми вже з вами розглянули основні елементи системи управління якістю, а тепер пропоную перейти до питання контролю якості під час надання послуг з тестування на ВІЛ. Контроль процесів передбачає застосування певних дій, методів та засобів для перевірки з метою підтвердження того, що процедури тестування виконуються правильно на кожному його етапі, у відповідних для того умовах з використанням медичних виробів тестових систем, які надають точні та надійні результати. Етапи процесу дослідження на ВІЛ-інфекцію – це шлях всього робочого процесу, починаючи з моменту підготовки суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я та його персоналу до надання послуг з тестування на ВІЛ і завершуючи скеруванням особи в разі необхідності на додаткові обстеження, лікування та отримання інформації, зворотнього зв'язку щодо результатів такого перенаправлення. Ці етапи повторюємо: преаналітичний до тестування, аналітичний під час проведення дослідження та постаналітичний після тестування. Насамперед хочу зауважити, що компоненти забезпечення якості послуг з тестування на ВІЛ на всіх етапах тестування перекликаються. Адже задокументовані вимоги, правила та процедури на преаналітичному етапі підготовки мають бути повністю задоволені під час його безпосереднього виконання, а результати проведених досліджень та наданих послуг загалом повинні відповідати очікуванням. Контроль якості швидких тестів організовується та проводиться виключно персоналом пунктів надання послуг з тестування на ВІЛ. Здійснюється він двома способами. Це оцінювання проведення внутрішнього контролю якості швидких тестів, що використовуються на пункті тестування. Завдяки засобам контролю, вбудованим в кожний е, пристрій для тестування, швидкий тест, е, необхідно перевіряти, чи зразок був адекватним, а розчин пройшов через пристрій за призначенням, наявність або відсутність контрольної лінії Сі, про яку ми вже говорили. Та другий – проведення зовнішнього контролю із застосуванням контрольних зразків. Але прошу не плутати з програмами зовнішньої оцінки якості, які проводяться відповідальними за це зовнішніми неупередженими провайдерами. Для розробки заходів з метою поетапного процесу покращення якості надання послуг з тестування на ВІЛ нам в нагоді стане контрольний список, поетапний процес підвищення якості тестування на ВІЛ та виявлення нещодавнього інфікування із застосуванням швидких тестів, про які ми вже говорили у модулі вимоги до організації надання послуг тестування на ВІЛ. Розроблений ВООЗ та Сі Ді Сі, що встановлює мінімальні стандарти для всіх сайтів тестування на ВІЛ із застосуванням швидких тестів та містить керівні принципи для безперервного підвищення якості досліджень.
Отже, поговоримо про контроль якості тестування на ВІЛ на його преаналітичному етапі. На робочому місці та в легкій доступності для персоналу має бути наявна документація, а саме чинні національні керівництва, настанови та рекомендації у сфері надання послуг тестування на ВІЛ, діючі національні алгоритми тестування на ВІЛ, актуальні стандартні операційні процедури або робочі інструкції з питань тестування на ВІЛ з використанням швидких тестів, зокрема алгоритм такого дослідження та маршрут особи у зв'язку з встановленням її ВІЛ-статусу. СОП або робочі інструкції по відбору зразків капілярної та венозної крові. СОП та робочі інструкції щодо порядку дій під час контакту з потенційно інфікованою рідиною та у разі виникнення аварійної ситуації на робочому місці. СОП та робочі інструкції щодо вимог транспортування та зберігання зразків біологічного матеріалу. Щодо ведення та зберігання медичної документації, зокрема тієї, яка потребує заповнення конфіденційної персональної інформації отримувача послуг тестування на ВІЛ. Медична документація із зазначенням всіх необхідних для реєстрації даних отримувача послуг тестування на ВІЛ згідно з вимогами законодавства. Впроваджені та задокументовані процедури управління запасами, включно з інформацією щодо розрахунку наявної та прогнозованої потреби в медичних виробах, зокрема в швидких тестах для діагностики ВІЛ-інфекції. Впроваджені та задокументовані процедури інвентаризації. Вимоги до дотримання, щодо дотримання техніки безпеки і правил експлуатації медичного обладнання, у тому числі його техобслуговування. СОП та робочі інструкції з питань забезпечення та дотримання вимог інфекційного контролю у разі надання послуг з тестування на ВІЛ, у тому числі особливості та правила під час роботи з медичними виробами, вимоги поводження з медичними відходами, графік прибирань тощо. СОП та робочі інструкції щодо порядку дій з метою вжиття необхідних запобіжних та коригуючих заходів у разі появи відхилень або невідповідностей у роботі, у тому числі задокументована інформація про виконання таких заходів з метою уникнення можливої проблеми або зниження ймовірності її виникнення в майбутньому. СОП та робочі інструкції щодо порядку забезпечення та контролю якості досліджень, участі персоналу в програмах зовнішньої оцінки якості, інформація стосовно плану підвищення кваліфікації фахівців, їх супервізії тощо. Інформація стосовно принципів дотримання медичної етики і деонтології та вимоги обслуговування клієнтів.
Правила обліку і вимоги щодо е, розслідування та реагування на скарги е, отримувачів послуг. Окрім того, в наявності має бути документація, яка містить інформацію щодо акредитації або реєстрації, сертифікації закладу, який надає послуги з тестування на ВІЛ, підтвердження у фахівців, які задіяні у даних послугах, необхідної кваліфікації, компетенції та володіння практичними професійними навичками відповідно до сфери їх обов'язків. Відповідальних осіб у сфері послуг з тестування на ВІЛ за організацію їх надання, навчання та супервізію персоналу, облік даних та звітність, внутрішній та зовнішній контроль якості досліджень, систематичну участь персоналу, який надає послуги з тестування на ВІЛ, в програмах зовнішньої оцінки якості досліджень, наявність для персоналу та забезпечення належних умов для зберігання, транспортування, використання медичного обладнання, медичних виробів, біоматеріали тощо. Таких умов, які забезпечують безпеку та інфекційний контроль персоналу і відвідувачів з дотриманням вимог інфекційного контролю, зокрема достатня кількість засобів індивідуального захисту, контейнерів для збирання та тимчасового зберігання медичних відходів. Умови для проведення консультування та безпосередньо процедури дослідження, зокрема наявність належного обладнання, підготовлене робоче місце. Умови, що забезпечують гарантії конфіденційності персональної інформації, у тому числі під час проведення обстеження та повідомлення його результатів, а також належного зберігання медичної документації. Далі має бути достатня кількість кваліфікованих працівників, у тому числі допоміжного персоналу. Також заклад має бути забезпечений медичними виробами, швидкими тестами з відповідними технічними характеристиками, у тому числі всіх комплектуючих швидких тестів та додаткових витратних матеріалів, дозволених та регламентованих для використання в країні з метою встановлення ВІЛ-статусу особи. Термін придатності і умови зберігання швидких тестів та інших витратних матеріалів е, мають бути задовільними. Контроль якості на аналітичному етапі тестування. Він передбачає перевірку правильності виконання тесту та інтерпретації його результатів кваліфікованим персоналом, а саме, чи є відповідні докази, наприклад, документи про проходження навчання, протоколи оцінювання кваліфікації персоналу, який надає послуги з тестування на ВІЛ, та чи здатні фахівці продемонструвати професіоналізм у виконанні завдань у рамках визначеного змісту та обсягу роботи. А також, чи задокументована оцінка перевірки компетентності персоналу відповідальною особою. Чи всі СОП та робочі інструкції з питань надання послуг з тестування на ВІЛ є актуальними, та чи є вони доступними на пункті тестування, а також чи дотримується персонал їх вимог.
Чи є наявними СОП та робочі інструкції щодо техніки безпеки, експлуатації медичного обладнання, правил поводження з медичними відходами на пункті тестування та чи дотримується персонал під час роботи їх вимог? Чи відповідає стан приміщення та навколишнього середовища вимогам надання послуг тестування на ВІЛ? Чи наявні на пункті тестування в достатній кількості засоби індивідуального захисту та чи правильно вони використовуються під час проведення досліджень? Чи наявні на пункті тестування контейнери для утилізації медичних відходів та чи демонструється персоналом правильне поводження з ними під час роботи? Чи наявні на пункті тестування дозволені та регламентовані для використання в країні з метою встановлення ВІЛ-статусу особи швидкі тести з необхідними технічними характеристиками у достатній кількості? Чи мають вони задовільний термін придатності і чи умови їх зберігання є відповідними? Чи є справним медичне обладнання, яке використовується на пункті тестування, та чи наявні в достатній кількості всі витратні матеріали та комплектуючі швидких тестів, необхідні для проведення досліджень? Чи використовуються вони належним чином під час тестування? Чи наявні на пункті тестування пристрої для відбору зразків біоматеріалу, а також чи дотримуються умови зберігання та транспортування зразки біоматеріалу, реагенти, інші допоміжні медичні вироби? Чи наявні таймери та чи використовуються вони згідно інструкції виробника тест-систем? Чи наявні на пункті тестування всі медичні е, форми обліково-звітної документації згідно вимог законодавства в сфері надання послуг з тестування на ВІЛ та чи виконуються вимоги їх заповнення і зберігання? Чи є відповідність маркування швидких тестів та записів в обліково-звітній медичній документації? Чи наявні записи щодо систематичної перевірки правильності ведення медичної документації відповідальною особою? Чи дотримуються під час роботи вимоги збереження конфіденційної персональної інформації? Чи впроваджені на пункті тестування програми контролю якості тест-систем та оцінки компетентності персоналу, який надає послуги з тестування на ВІЛ, та чи є документальне підтвердження систематичного використання позитивних та негативних контрольних зразків під час контролю якості досліджень відповідно до національних рекомендацій? Чи задокументовані належним чином результати контролю якості, в тому числі неправильні або неприпустимі, а також вжиті заходи у разі їх отримання? Чи переглядаються дані щодо контролю якості та чи наявне документальне підтвердження такого моніторингу з боку відповідальної за це особи в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я на регулярній основі? Чи беруть участь фахівці з послуг з тестування на ВІЛ у програмах зовнішньої оцінки якості на регулярній основі та чи задокументовані належним чином порядок та результати проведеної зовнішньої оцінки якості? Постаналітичний етап.
Чи наявні та належним чином заповнені обліково-звітні форми, необхідні у зв'язку з проведенням тестування? Чи дотримується персонал алгоритму дій у разі отримання негативного, позитивного, недійсного результату швидкого тесту та невизначеного результату тестування, а також маршруту особи з метою встановлення та або підтвердження її ВІЛ-статусу згідно із затвердженими СОП та робочими інструкціями? Чи зазначені у медичній документації випадки отримання недійсних результатів швидких тестів, а також вжиті у зв'язку з цим заходи та їх результати згідно із затвердженими СОП та робочими інструкціями? Чи дотримуються вимоги зберігання і транспортування зразків біологічного матеріалу у разі направлення їх на підтверджувальні дослідження згідно затверджених СОП та робочих інструкцій? Чи дотримуються задокументовані вимоги щодо передачі результатів підтверджувальних досліджень від суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, який проводив такі дослідження, до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, який здійснював направлення? Чи дотримуються задокументовані вимоги щодо отримання результатів підтверджувальних досліджень суб'єктом господарювання в сфері охорони здоров'я, який здійснював таке направлення? Та чи дотримується порядок повідомлення ВІЛ-статусу отримувачу послуг з тестування на ВІЛ? Чи наявна та чи достовірна інформація внесена в медичну документацію згідно з вимогами чинного законодавства? Чи переглядаються на правильність заповнення необхідні обліково-звітні форми, журнали, реєстри тощо, а також чи є документальне підтвердження таких перевірок відповідальною за це особою? Чи дотримуються вимоги зберігання медичної документації та чи забезпечується конфіденційність особи під час надання послуг тестування на ВІЛ? Чи задокументовані належним чином, згідно із затвердженими СОП та робочими інструкціями, випадки контакту працівника з потенційно інфікованою рідиною у разі виникнення аварії на робочому місці та чи здійснені у зв'язку з цим необхідні заходи першої допомоги? Чи задокументована належним чином, згідно із затвердженими СОП та робочими інструкціями, інформація щодо вжиття запобіжних та коригуючих заходів у разі появи відхилень та невідповідностей у роботі? Чи задокументовані належним чином, згідно із затвердженими СОП та робочими інструкціями, вжиті заходи у разі отримання неправильних або неприпустимих результатів контролю якості за умови їх наявності? Чи наявний план участі персоналу в програмах зовнішньої оцінки якості та чи задокументовані належним чином їх результати? Чи наявний графік підвищення кваліфікації та супервізії персоналу з питань надання послуг з тестування на ВІЛ? Чи задокументовані належним чином факти розслідування та реагування на скарги отримувачів послуг з тестування на ВІЛ у разі їх наявності?